Оце він?
Це воно, це ті відчуття, що, що хотілося б.
Оце те, за чим ми приїхали. Диви, як ганяє, це капець. Наче й не такий великий там, а щось дає таких пілюлей. Амур. Ам... Ні, короп, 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 не амур.
Короп, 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 короп.
А диви, який, який він живий.
Короп такий круглий.
І не такий він великий, а диви, який живий.
Ну, не такий він і малий.
Ну да, десь до троєчки.
Ага. Він, не, він просто не втомлявся там, ішов нормально.
А. Десь біля троєчки, але диви, якого дає. Давай вже підтягуй його сюди. Ну, троєчка, да.
Він геть там не впирався.
Дивись, не пускай його туди. Амур менше впирався, як короп, да?
Угу.
О, ну це тройка железна. Ага.
Так, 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 так. Оп, воздух. Є?
Да! Це троєчка залізна.
<laughs> Оце бомба.
Так, друзі, всім привіт, швиденько розкажу і поїхали рибачити, тому що хочеться швидше закинути. Сьогодні ми на, з кумом на водоймі. Основа для закормки. Зернові, е, горох, кукуруза, е, пшеницю ще добавлю і е, зерна коноплі. І обов'язково прикормочка. Прикормочка, Реалфіш, шовковиця добавим, полуниця добавим, кислу грушу добавим обов'язково, тому що вона, скільки я їжджу, стільки вона мене і виручає. Методом flat feeder будемо ловити. Халібут палтус, криль або мультифруктовий. Будемо експериментувати, пробувати. Зараз це все замішуємо і швидесенько-швидесенько завозимось. До речі, сьогодні будемо рибачити корабликом. Без кораблика тут дистанція десь метрів сто п'ятдесят сто вісімдесят. Без кораблика на таких водоймах дуже важко, якщо це не спортивна водойма, дуже важко зловити рибу і нормальну кількість риби. А так, з корабликом, я впевнений, у нас сьогодні буде результат. Так що сьогоднішня наша рибалка з корабликом на флети, на попапи з правильною прикормкою. Погнали! Так, тепер, друзі, за, е, приготували ми нашу прикормочку, хай там настаюється. Зараз переходимо до оснасток. Вітер сьогодні такий. Профмонтаж, наш флет метод і інлайн буду пробувати. Е, бойлові снасті на лідкорі гріпі вісімдесят грам. Вони прекрасно працюють. У мене є і по частинам, все є і готові вже. <clears throat> Перейдіть за посиланням і виберіть все, що вам підходить. Тигровий горіх, креветка спеції, просто спеції десять, вісім, дванадцять міліметрів. Ось нові, сьогодні буду пробувати нові для себе Color Mix, слива. Коротше, Все є у профмонтажа. Заходьте, вибирайте, що вам цікаво. Я на них ловлю вже не перший день, не перший сезон, завжди залишаюсь з рибою. Насаджуємось і погнали. Став. Вибираєш точку. Дивись, все стоїть. Ви, ставиш в друге, в третьому запоминать, в другому відправлять. В другому вибираєш ось от R, R P M точки, бачиш?
Ага. Так. Точки я вже бачив, да.
Міняєш п'яту, четверта, це у мене йде третя, друга, третя.
Вибрав. Третю, да, да.
Потім цей флажок береш вправо. Він поїхав. Для того, щоб висипав бункер, потім цей раз він перестав піщати.
То він сам висипаєш.
Щоб він сам висипав, щоб відкрити його в, в режимі. Оцей, це в ручному режимі відкривати. Для того, щоб він сам висипав пі, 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 автоматично, після того, як він почав рух, треба опустити флажок.
Автоматично? А, лівий флажок. Опа. Це ж він сам викине, да?
Угу.
І сам поїде назад.
Да. Викинув. Закрив бункер і сам їде назад. Ти вже більше нічого не робиш.
Можна підгазовувати.
Можна підгазовувати, можна підрульовувати.
Рулювати, підгазовувати.
Бери, тренуйся.
Точка.
Покльовочка була перша. Попуск був такий. Попуск був лески. І, в принципі, поки що стоїть. Ні, попускає, мабуть, щось мале. Да, пішла, пішла, пішов попуск. Хтось є. Але хто на такій відстані поки що невідомо. Диви, амурчик який. Поможи мені, візьми. Амурчик, амур, амурчик десь такий двоєчка.
Це коло берега зараз буде давати.
Амурчик десь на двоєчку.
Угу. Слухняний що таке. Чудо таке.
Амурчик десь двоєчка, то й два з половиною, да?
Красивий, да. Привіт.
Положи його на землю. Так що,
Це ти скажи, геть, ти вийшов так тихо, спокійно геть.
да, я нас вітаю з першою рибиною. Ти ще не все закинув, а я вже щось зловив. Заспокойся. Серега, не можна так з рибою.
Та я спокійно.
Я не тобі кажу, заспокойся. <laughs> Перший амурчик десь на два кілограмчика в нашому активі є. Я ж кажу, що він так нормально більш-менш впирався. Амурчик на два кілограми. Так, це щось крупненьке. Бачиш, як впирається.
Да, бурунчик нормальний.
Ну, я ж кажу, це не... І це амур. Да. <clears throat> Це хороший.
Артур приїжджав, ну,
Ні, короп. Короп, але непоганий. <clears throat> Бачиш, покльовка натягнула. Бери його ту. Давай, давай, підсікай. Давай уже, здавайся, хватить уже.
да, такий крепкий.
Ага. Резвенький. Так, Василь Миколаївич, давайте його вже будемо паркувати.
Піднімай. Ну, ладно, прийде.
Серега, в тебе хтось там є?
О, вже.
Ой, цей хороший. Паркуємо, паркуємо. Припаркували. Фух.
Бачиш, що з лескою? Я ж тобі казав, ламається.
Ага.
Леска об леску.
Припаркували. Ну це четверочка, десь три з половиною, чотири.
Ні, тройка.
Тройка.
Не, не, не на это, не накручуйте.
Не, не, не наговарюй на себе, да?
Троєчка, да.
У нас є ваги, які зараз нам скажуть правду.
А ну, у нас все в кармані.
<clears throat> Ну я вам кажу, що три з половиною.
Три.
А я кажу, що три з половиною.
Три наші мені.
Три з половиною.
Да. Зараз.
Зараз перевіримо, в кого кращий глазомір.
Не отходя від каси. Так, за губу чи за...
За губу, за губу, знизу отак.
Да.
Беріть його за губу. Так, а ну збийте на нуль. Покажіть. Так, давайте. два вісімсот сімдесят п'ять. Щось у вас з вагами не так. А чого він такий, наче?
Куди?
Чого він такий якийсь худий у вас? Годуйте краще рибу, Василь Миколаївич. Зараз почекайте.
Ні-ні-ні, ну в нас же які годують. Ці, блін, так стартують полкілограмові.
Да?
А це, блін, в мене стільки за один день було три крючка впустили. Нам, ну, грубо, що на мальку
Ну це пол... Ну це кілушний, полторушний.
Кіла два.
Ні, не два, ну півтора є.
Ти там фрикціоном не вмієш пользуватись? Не сильно, легенько, він дуже чувствительний.
Ага.
Еле-еле.
Я не виставлений.
Виставлений він правильно. Припо... О. Полторачечка.
Ага.
Хух.
Зеркальний.
Даже кіло триста.
Кіло триста, да.
Кіло триста, да.
Да, кіло триста, кіло чотириста.
Ну, треба трошки збавляти зразу, да. Грам триста чотириста скидати.
Ні-ні-ні-ні-ні, тут не тільки правду.
Ні, то та Іванович каже, там зразу там чотири, там що.
<laughs> А ну, зараз перевіримо. Просто для...
Ні, ні, ну той мені здавався, ну, ближче до чотирьох.
Да, такий наче він довгий.
Ні, ну, в принципі, кіло.
А, то це скинув.
За, по класиці жанру, за нижню губу.
Да.
Все як має бути. Опа, вже є.
Да, вже є. <laughs> А як не зніму.
Бо спочатку тобі. О, хороше щось, да?
Ішов геть, як дядько.
Так він просто спочатку ти, е, поки натягував леску, в натяжимость ще лески, розтяжимость лески, точніше, є ще,
Він вже сюди пішов. Ага. Ага.
яку треба враховувати.
Ага.
О, він вже, вже десь тут. Ну такий самий полторушка.
Да. О,
Полторушечка.
зеркальний, да?
Да, зеркальний. Ну такі резві вони тут, скажи. Резвенькі вони такі. Такий самий кіло, кіло триста, да.
Кіло три. Значить, кіло.
Такий самий кіло триста. Ну, взяв, диви, всі чотири удилища виняті з води. Тому що були або покльовки, на трьох були покльовки одночасно. Значить, правильно загодували і все нормально.
Оп, оп.
Ну підсікай вже, вже підсікай. Вже хтось пирається, да? Не дергай різко, бо ти так відірвеш його. Плавні всі рухи мають бути.
Я ж підсікав.
На, підсікав. Хтось є, да? Поки що. Аж фрикціончик трошки спрацьовує. Так, фрикціончик, не забувай, ось давай сюди йди, отут між цими удилищами, щоб він тобі не замотав там.
Я бачу, я просто сюди не пішов. Але геть іде щось униз.
Садок тут є. Садок. Амур.
Амур.
Їх.
Блін, парень, да?
Ага. Ти бачиш, який амур? З-під саки як скакає. Причому нормальний амур. Там, там троєчка амур.
Ішов, ішов, як дядько. Та ні.
Ну, Такий самий, два двушечка, такий самий, один в один.
Ага. О.
Дуплет.
Де.
Тримай його. Вітаю тебе.
Причепив? Що?
Отчепився. Що в тебе тут стояло, я не пам'ятаю. А він зняв. А що в тебе тут було, ти не пам'ятаєш? Який попапчик? Який нам ставити назад?
Щас подивлюсь.
А ну, не видно його там?
Не, не видно. Сів.
Він його відбив. І я не пам'ятаю, що тут було.
Менше трохи.
Та такий самий, два кілограма.
Душечка.
Давай кинемо на віса. Ну я тобі кажу, це його два кілограма.
А скільки тебе був?
А ми не важили мого.
Але ж бачиш, взяв аж де там, так що він там хорошо десь.
Ну да, він весь там, всі покльовки там.
Не, та там і кормить, то хай собі там і стоїть.
Не вимазуй мене.
Але вискочив, блін, капець.
Ага, з підсаки. Давай.
Що ти замазався зубу?
О. два двісті тридцять п'ять. Я ж казав, що двушечка. Хороший. Так, це номер який в тебе п'ятий, сьомий, да?
Да. Що ну? Щось таке є.
Та диви, там щось пішов вліво. Я тобі скажу, там щось, там щось нормальне.
Ні-ні-ні. А через що він. Через що він не шевелив, тому що пішов вліво.
Там щось більш-менш нормальне. А, а в тебе там які попопи стояли, не пам'ятаєш?
Ні.
Там в тебе стояв чи манго кріль, чи просто кріль, щось таке.
О, так, кстати, ти мені тут щось тягне.
М-м, Ліска моя виновата, да?
І леска.
То, що ми її зловили флети і попапи, то херня, а ліска виновата.
Іде, блін, собі, як на пружині, його через що не такі.
Да? Не забувай фрикціончик отут.
О, о, о.
І, і перейди ось сюди, щоб ти стояв ззаді в мене за головою стояв, щоб він отуди не пішов.
Це дядько. Це дядько.
Дядька, може тітка?
О, я чую вже.
Да?
<laughs> Оце бомба. Оце вже кайфую. А то не чую.
Кайфок, кайфок уже.
<laughs> Вже мурашки по тілі пішли вже.
Давай.
Ти казав, що буду тобі за.
Цей фрикціончик попусти, бо ти ж зараз його...
Він попущений, не трогай.
Дивись мені. Це щось похоже на рибину.
Да.
Нормально. На манго кріль, мабуть, клюнув.
Це щось хороше.
Веди його в цю сторону.
Важко йде.
Я присяду, щоб не лякати. <clears throat> Ну-ну-ну-ну, фрикціон, все, попускай фрикціон.
І все нормально там.
А ну хто там, покажи, хто там.
Сейчас.
Амур чи коропчик?
Ну.
Похожий на амура. Мені наче амур. Ну, покажись.
Ух, диви, як ходить. Ух і ходить, ух і молодець, як ходить. Ну, да, піднімай його.
Два поводки, да?
Я не пам'ятаю, амур. Там садок, дивись, не пускай його туди. Ну, як відчуття? Супер.
Це, це воно.
Оце він?
Це воно. Це ті відчуття, що, що хотілося.
Оце те, за чим ми приїхали. Диви, як ганяє, це капець. Наче й не такий великий там, а щось дає таких пілюлей амур. Ам... Ні, короп, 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 не амур.
Короп, короп, короп.
А диви, який, який він живий.
Короп якийсь такий круглий.
І не такий він великий, а диви, який живий.
Не такий він і малий.
Ну да, десь до троєчки.
Ага. Він, не, він просто не втомлявся там, ішов нормально.
А. Десь біля троєчки, але диви, якого дає. Давай вже підтягуй його сюди. Ну, троєчки, да.
Він геть там не впирався.
Дивись, не пускай його туди. Амур менше впирався, як короп, да?
Угу.
О, ну це тройка железна. <clears throat> Ага.
Так, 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 так. Оп, воздух. Є?
Да! Це троєчка залізна.
<laughs> Оце бомба. Це інтересно.
Оце фахівець, да? Оце ми рибаки з тобою. І взяв, ні, це одинарний, і це взяв кріль, манго кріль.
Це вже. Де не? А. Да, бачите, такий казав, що десь переломився.
Манго кріль. Ну, попапчик переломився, але ж коропчик не переломився.
Збоку. Да.
А ну, де ти там? О!
Ваги.
Ох, почекай зараз. Гарнесенький. Такий десь, ну, десь в районі трьох, такий, як мій попередній.
Угу.
А ну, де ваги бери?
Є.
три чотириста п'ятдесят.
Це на сьогодні це найбільший.
Шупер, це, це сьогодні, сьогодні big fish, да.
<laughs> Класно.
Big fish сьогоднішнього дня.
Десятка. А що це було?
Да, хтось там є. Хтось там клюнув. Але щось так, може вже й нема, може вже й зійшов.
Грам вісімсот.
Може грам вісімсот, може й сімсот.
Так витягнеш тобі?
Да, я так витягну.
Да.
Да, кілограмовий це бистренько отпускабельний.
Ну і так поки що малі не клювали, да, особо?
Ну да, не задовбували.
Ох, і відчепився. Давай швиденько, біжи, підростай.
Раз так кажеш.
Оце паровозик був, але не завжди паровоз – це показник великої риби. Інколи буває кілограмовий коробчик робить такий паровоз, да, такий.
Бравенький.
Оце, ні, ну це наче хтось впирається, я скажу, впирається.
І ще далеко.
І ще далеко, але впирається, наче непогано.
Бачим, побачим.
Ага, побачимо, побачимо.
Ага.
Ой, куди пішов корчі? А ну давай, давай сюди.
Та ні, та ні.
Може і більше, ніж полторушка. Може і не полторушка. Може і двушка. А може і кіло сімсот. Зеркальний.
А, то так плюс чотириста.
Зеркальний, ну. Зеркальний коробчик.
Я більшенький таке наче.
Наче ближче до двушки, да?
Кіло шістсот десь, да.
Ближче до двушечки. О, почекай, бо він ще щось не хоче особо здаватись.
Дихай, дихай, дихай.
Да, такий десь кіло шістсот, кіло вісімсот.
Кіло чотириста.
Кіло шістсот. Давай зараз зважимо, щоб ти був впевнений.
Ні, кіло чотириста. Ух ти, блін.
два кіла п'ятдесят п'ять грам.
Ти бачиш?
Я тобі казав?
Ти бачиш, то, то ти так, то ти сяк.
Угу. Сереги хтось там пішов по, по снастям і вправо, і вліво. Стояв півдня, мабуть, більше, не було покльовок. А тут таки клюнув, да? На цю саме оснасточку, на саму крайню. Я аж тапочки погубив, так біг.
Що це там?
Фрикціон. Фрикціон не забуваємо.
Та я не, не, не влюб. Я його не трогав.
Амур. Я бачу хвоста. Амурського хвоста бачу. О, троєчка теж. Щас дасть він. Не хочу його злякати. Повертай його сюди. Ух ти ж. Блін, чуть подсаку мені не порвав.
Ага.
Ну це теж три десь троєчка. Це теж десь троєчка.
Дякую.
Дякую, должен будеш, дякую. Да акуратно, тримай його, бо він зараз порве нам все.
Зачепився.
Порве нам все. На, випутуй звідти. Давай його на віса кинемо. Пускай.
О, то це ще більше.
Да.
Три, шість.
три шістсот, три п'ятсот сімдесят п'ять. три шістсот. Ну це нормальний.
Да.
Хороший результат. Так, друзі, вдень був кльов, я вважаю, чудовий. Ближче до вечора трохи притих, там декілька покльовок, але в принципі все супер. Ми зараз з Серегою настроюємось на те, щоб трошки навіть відпочити, поспати. Сподіваємось, що риба нам дасть вночі поспати, да, Серега? Він же не хоче рибу тягати, вже надоїло йому. Вже втомився тягати цю рибу. Правильно загодували місце, правильні насадочки, правильні попапи, монтажі і прикормка, і все в нас чудово. Рибку свою зловили. І сподіваємось, зранку ще щось зловимо. Вранішній кльов, і на цьому будемо завершувати рибалку. Так, друзі, зранку догодовуємось, загодовуємо точки, ще додаємо. Ось наша прикормочка. О, пішов запах. Кисла груша. Реалфіш кисла груша. Зараз я добавлю її, перемішаю і будемо перезавозитись. Я там ходив за акумулятором.
Перейшов паровоз.
Серега вже когось тягне. Паровоз пішов?
Такого ще не було. Не було.
Да? Це є добре. Паровоз пішов. О, да, хтось там наче, наче там хтось є. Короп.
Не, не дуже великий.
<clears throat> Та ти бачиш, вони тут якісь трьохкілограмові, але такі скажені, що, що капець.
Невеликий.
Да.
Більше.
Ні, не.
Ні.
Двушечка, навіть може два з половиною, але диви, який він борзий, да?
Але такий паровоз, да, і.
Такий він борзенький, що капець. Перший ранішній. Вітаю нас. Виспались вночі і продовжуємо ловити.
Да.
В результат вчорашніх закормів точок. Ох, і паровоз пішов. Ой, це хтось наший. Головне, щоб не завив ніде в корчі. Ох, і хороша риба. І зразу пішов на сторону. Треба його сюди ближче підтягувати. Ну то бери.
Коробчик.
Чого чотири?
Ну зайди туди.
Зеркальний.
Ні, звичайний.
Звичайний сірий. Сірий, звичайний.
Полторушечка десь, да?
Так, так, чотири.
Полторушечка. Тигровий горіх спрацював за нижню губу, по класиці жанру. Все як має бути. Зразу звільняємо підсак від оснасток, від риби, тому що може бути і інша покльовка зразу. А ну, ходи сюди. Який гарнюсінький.
Є.
Кіло сімсот шістдесят. Я ж казав, що півтора в ньому є.
Ага. Ти вже щось трохи так навчилися.
Паровоз не пішов, а пішов, а пішов донизу. І це ж я теж його перезавіз ближче сюди.
Ага, так.
Да, є хтось. Є хтось. Та ти можеш завозити поки. Зроби мені там флет та й завозь. О. Почищений, зеркальний, але здаватись не хоче. Такий різкий. Такий резвий, різкий.
Тоже такі, да?
На.
Трошки більше.
Опа. Трошки більшенький цей. Ух, чуть не вискочив. О, це, цей такий трошки більшенький. Це ближче, це ближче до двушечки.
Хай більше, да.
Хтось дзвонить. Ось такий красунчик. Ось такий красунчик.
Не питаю.
Так, закінчуємо ми сьогоднішню нашу рибалку. Серега, що ти скажеш з приводу?
Рибалка супер.
В цьому році такої ще, мабуть, не було. Просто суперова рибалка, але ж запорука цього результату є правильно закормлене місце з прикормкою, насадки, попапи і кораблик. Якби не кораблик, звичайно, ми б це на двісті метрів сто вісімдесят не завозили б і не мали б результат. А тепер, Серега, давай показуй, що ми там наловили. Давай, садочок. На ось за один край бери. Ого. Давай отуди його до, до сходинок підводь. Сюди.
Ой, я тут не Купайте мене, купайте.
Купайте його, купайте. Піднімеш?
То я думаю, що так трохи побільше пилець взяти.
Давай, бери його все разом.
Да.
Бери,
То я сам.
Оп.
бери його все разом.
Висадив. Його вас може переважить, <laughs> якщо будете брати.
То ми ж удвох будемо.
Ні, ну якщо вдвох, то да.
Так, а ну показуй, що ми там наловили сьогодні. Не сьогодні, а за добу. Щось там хвости якісь торчать, мабуть, є там риба, да?
Я зачепився за корч там, за важке.
За корч, що порвав?
Ні, важке просто.
А ну сюди, сюди ось перенеси. Розв'язуй. О, там затягнуто ж, затягнуто ж.
Ні.
Що ж ні?
А чи хто затягує?
О, дивіться, які красавчики. Акуратно там пером воно зацепився.
Ні, хочу, хочу розложити просто.
Ух, розложить то хорошо, але треба їх достати всі.